Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ви бачите клумбочку перед моїм під'їздом і тому точно вже знаєте, що я десь зібралася. Я хотіла сходити в магазин, купити Анушці на понеділок сок у школу. Так, у нас вже починається школа. 1 вересня в Німеччині починається в кожній землі по-різному. У нас з 7 серпня. І ось іду собі, гуляю, дивлюся по сторонам і бачу ось таку красу. Я розмовляла з моєю подружкою, Наталі, тобі привіт, і вона відчула, що це дуже цікаво для мене зняти ці грибочки. Як же вона гарно мене знає. Майже більше 30 років ми дружимо. І тому ми перестали розмовляти, і я починала знімати це відео. Хочу вам розказати трішки історії про грибну охоту у Німеччині. Тут не так це просто. Можна і загриміти на штраф від 1000 до 6,5 за те, що зірвав грибів або більше, ніж ти можеш, це дозволено у даній землі, або із тих грибів, які не можна збирати. Ось так буває, замість тихої охоти можна попасти на таку достатньо велику суму. І ви любуєтеся, а я вам скажу ще таку гарну новину. Хоч день у мене сьогодні був не дуже веселий, я впустила телефона, розбила екран, порізала склом пальця і травмована, скажімо так, але сьогодні я отримала сертифікат Leben in Deutschland. Я його здала. Дівчаточки, уявляєте, я здала тест на інтеграційному курсі по політичному стану Німеччині. Як же це правильно сказати, я не знаю, але він називається ось так. І ви не повірите, 33 з 33 балів. Мені самій смішно, хоча я була впевнена, що тести я непогано вирішую, для мене дуже важко розмовляти. Це мені потрібно довго думати, це зв'язано з моєю хворобою, а ось такі механічні, скажімо так, вправи і запам'ятовування проходять непогано. Так що поздоровте мене, я з сертифікатом. Тепер я можу говорити, я щось та й знаю про Німеччину. А грибочки, ви бачите, то дійсно багато. Всі вони йдуть вздовж дороги.
І я їх не збираю, навіть не питайте, я просто ними любуюся, не збираю чого. Ще після закінчення медичного училища, на початку своєї робочої кар'єри я працювала у терапевтичному відділенні загального профілю, і мені довелося транспортувати декілька хворих. У нас тоді було дуже багато отруєнь грибами, і діагноза не могли встановити, поки в обласному місті Харків не відкрилось токсикологічне відділення, і вияснили, що люди отруяться не грибами, оскільки люди роками збирали гриби, а те, що накоплюють гриби солями важких металів. Токсична нейропатія була. Я такого жаху надивилася, що ворогу не позавидуєш. Я не їла дуже довго гриби, я навіть на них дивитися не могла. І у мене в Ізюмі ще одна моя подружка Альона. В неї мама шикарно закривала грибочки, готувала, вона була спеціалісткою. І я їла тільки ці гриби. Ми зустрічалися втрьох в Ізюмі, і обов'язково були грибочки в подарунок. На жаль, під час окупації тьотя Алла загинула, померла. Це дуже важко, але ми все також тут так же дружимо. А ось оці красунчики, божечки, які вони гарні, які вони великі, які вони цікаві, я не знаю, що це, але воно дуже симпатичне. І на ось цій ноті веселій до зустрічі!